Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Бумеранг вашому ворогу за ваші сльози. Загальний розклад. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Бумеранг вашому ворогу за ваші сльози. Ваша сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. А ваша ситуація з вашим ворогом, що відбулося? Що робив ваш ворог? Чого вам бажав? Ну і чому сприяв? Якому негативу бути присутнім в вашому житті? Ну, а тепер дивимося бумеранг. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Балансували певний період, знаходили в стані жертви, маніпулювали, негативно впливали, але ви проявили силу. Ви зрозуміли, що ви не отримаєте того, чого вам обіцяли. Що вам обіцяли? Наскільки ситуація проявилася для вас, це було неочікувано. Якщо це, наприклад, робота, загалом власна реалізація, то на вашому шляху влаштовували перепони саме ті, які не бажали, що ви досягнули того, чого прагнули. Насправді, я вам скажу так, ви відчули, що за вашою спиною ведеться гра. Ви зрозуміли те, що те, що вам обіцяли, але вони не розраховували на вашу внутрішню силу, на вашу ресурсність. Вони не надіялися на те, що ви все ж таки досягнете значного рівня власної реалізації, тому і не сподівалися, що ви будете влаштовувати їм конкуренцію або будете конкурентом. Вони не сподівалися і не думали навіть про те, що вони будуть конкурувати з вами.
Вони думали, що вони будуть вами маніпулювати, управляти, ну і створювати вам саме ті перепони, тобто зможуть тримати вас саме в тих обмеженнях, рамках, які влаштовують їх. Ну, але ви проявили внутрішню силу, силу волі і силу духу, тому що не бажаєте бути жертвою й надалі в чужій грі. Це саме відбувається в вашому житті, кверент по першому варіанту. Так, ваш ворог не професіонал. Людина, яка знаходиться в страху, тому що не здобуває і не здобула того, чого прагне. І прагнула. Можливо, ви колега по роботі, можливо, це керівник, але він не має тієї ресурсності, тих знань. Він, якщо запропонував вам місце, статусну посаду або взяв вас на роботу, це була пропозиція саме від даної людини, він не розраховував, що ви проявите цю силу. Він сподівався, що він буде використовувати вас як ресурсну людину, але ви будете займати саме те місце, яке він вам вкаже. Тобто ви дозволите маніпулювати собою, вказувати, як вам жити, як вам бути. Ну, стосовно взаємодії з даною людиною, так це сто відсотків. Він не розраховував, що ви внутрішньо сильна, цілеспрямована людина, і ви не надасте можливості і не будете задовольняти саме потреби даного маніпулятора, не професіонала. Хоча, можливо, ви і займає певну посаду, можливо, значну посаду, можливо, це ваш керівник, але він розуміє, що він не має тих ресурсів, навіть щоб конкурувати з вами. А ви з'явилися в його просторі і влаштовуєте йому мозговий штурм, тому що він не розраховував, що в вашій присутності буде почувати себе приниженим, непрофесіоналом, що ви створите йому саме ті умови, ну, в яких він буде боятися за свою посаду. Бо він не розуміє, що буде далі. Якщо він розраховував на одне, то він не, не отримав того, на що він розраховував при взаємодії з вами. Партнерські стосунки, колега, керівник, чоловік, з яким ви зустрічалися, але ви, якщо ви кверент по першому варіанту жінка, то ви отримали розчарування стосовно даної людини. Він не бере на себе відповідальність, він безвідповідальна людина, він не та людина, яка прагне реалізовуватись і розвиватись. Це саме та людина, яка бажає за чийсь рахунок існувати. Тому якщо він бачить, наскільки ви ресурсна, наскільки ви самодостатня, то більше це як людина, яка буде існувати поруч, а не лідер, а не амбіційний чоловік, який буде прагнути, здобувати, досягати того благополуччя і достатку, ну, який буде вам надавати спокій, задоволення, захист і забезпечення і впевненість в завтрашньому дні. Ні, це не той партнер. Це якщо ви жінка. Ну, якщо ви чоловік, ваша партнерка не досягла реалізації саме тих планів, які в неї були стосовно стосунків взаємодії з вами. Не змогла вона прорахувати все досконало, чомусь знаходиться в розчаруванні. І в страху, що вона втратила можливості, і вона розуміє на даний момент, що вона втратила можливості досягнути того, чого вона прагне в своєму житті. Ну, з вами це сто відсотків. Даний ворог бажав проявляти авторитет, бажав маніпулювати, керувати. Це все наіграність, штучне лицемірство заради гри, яка повинна була вашому ворогу надати тих результатів, яких вона він прагнула досягнути. Хоча довгий час він грав гру друга, партнера, людини, яка турбується, яка взаємодіє, яка прагне взаємодіяти і досягати саме тих результатів, саме того благополуччя і достатку, ну, якого ви прагнули досягнути. Він проявлявся, наскільки в нього було достатньо ресурсів. Але в якийсь момент він зрозумів, що він не має ресурсів рухати з вами в такому темпі і до даної цілі. І не бажає цього робити. Він прагнув маніпулювати ситуацію, власне, вибудовувати взаємодію так, як він це бачив, а не підлаштовуватись під вас. Це він думав, що буде вам пропонувати, а ви будете в жертві грати саме по його правилам. Але не так сталося, як гадалось. Бумеранг за ваші сльози. Можливо, ви спілкувалися, підкорити бажав. В соцмережах друг, товариш, ну, проявляв він себе саме так. Людина, яка прагнула досягнути взаєморозуміння, людина, яка Прагнула взаємодіяти, допомогти порадою або іншими варіантами. Бажав проявлятись, бажав взаємодіяти. Але насправді він переслідував свої інтереси. Переслідував, переслідувала. Він вибудовував плів паутину навколо вас, спілкува... спілкуючись, обговорюючи, взаємодіючи з вами. Він таким чином бажав знайти підхід до вас, щоб ви повністю були під його, її владою, щоб він міг маніпулювати. Ну тут не єдине бажання стосовно вас. Він бачить вас ресурсну людину і бажає використати задля отримання тих результатів, яких він прагне або вона, задля власного благополуччя і достатку. Тому він налаштований бути тим, ким потрібно. Ну, <clears throat> даний ворог розраховував, що він буде проводити свої шабаші, а ви не будете боротись і не будете протистояти йому. Але він не отримав того, чого він бажав. Закрили всю ту роботу, яку він проводив, чого він бажав досягнути. Він не отримав. Він фактично бажав для себе отримувати результат. Дуже бажав. Але нічого не отримав, тому що рід вас захищає. Рід захистив. Сила роду допомогла вам подолати і досягнути того успіху. Ну, загалом, ви отримали ключі, ви отримали внутрішню силу, ви проявили цю силу і з успіхом вийшли з даної ситуації. Так, підтримка роду. Ну, а з часом дізнаєтесь, що даний ворог сидить в темниці, він не розуміє. По-перше, не розуміє, як це все відбулося, ну, а по-друге, не розуміє, як тепер вибратись. Ви поставили на коліна дану людину. Якщо в певний момент він розумів, що він ясно бачить, як йому досягнути того, чого він бажає, то вже згодом він зрозумів, що його розрахунки не були вірними. Та стратегія, яка була пропрацьована, не дала. Він залишився один в полі воїн. Якщо він на когось або на підтримку яких сил розраховував, то ні, він не отримав того, чого він бажав.
Взаємодія з цією силою ж були проведені шабаші, і він звертався. Тобто робота не мала результату, тому що а сила не бажала взаємодіяти. Це було переливання з пустого в порожнє. Ну, а на даний момент він не розуміє, як подолати саме ту темряву, ту темницю, як вийти з неї. Тому що на даний момент він розуміє, що він буде розраховуватись. Вищі сили покарали його, і цей бумеранг, який він отримав, цю темницю, неможливість вийти, закриті шляхи, неможливість подолати. Він не бачить можливості вирішити дане питання. Порада вам. Рухайтесь далі. У вас є підтримка роду. І показали на оракулі те, що завдяки захисту і підтримці роду саме й отримав покарання ваш ворог за ваші сльози. В ваше життя прийде той чоловік, який буде активно проявлятись, діяти, взаємодіяти, або вам говорять про те, що проявляйтесь, дійте, і ви досягнете того благополуччя і достатку, якого прагнете. Вам не потрібно знаходитись в депресії, аналізувати її, приносити себе в жертву стосовно тих подій, які відбулися. Закриватись, сидіти, думати або обдумувати, чому саме так. Ні, ви повинні активно діяти, у вас є свої плани, у вас є бажання, і от реалізовуйте ці бажання. Рухайтесь, дійте. І ви здобудете, ви покращите, ви примножите. Стосовно благополуччя і достатку власного. Дякую. Бумеранг вашому ворогу за ваші сльози. Кверен по другому варіанту ваша сигніфікація. Спілкування, взаємодія є з чоловіком в вашому житті, якщо кверен по другому ви жінка. Ну, якщо чоловік, то жінкою. Ви наповнюєтесь, але важке рішення, якщо ви стали перед вибором, бажаєте ви продовжувати спілкування з даною людиною або переводити на наступний етап. Я так розумію, партнер, чоловік, більше резонує саме так, наполягає, тому що в нього є своє бачення і свої бажання стосовно взаємодії з вами. А ви емоційна, чутлива і відчуваєте інтуїтивно, що не потрібно прискорювати. Тому це рішення для вас важке. Саме із-за цього. Інтуїтивне відчуття внутрішнє.
Ваш ворог, він вважав так, що йому все дозволено. Ну, по правосуддю він не отримав на те, на що розраховував, і те, що він думав. Якщо він думав, що він завжди отримувати те, чого бажає, і справедливість, справедливості раді він не отримає покарання, надмінність зіграла з ним злу шутку. Ваша ситуація, по справедливості все відбувалося. Ну, цей ворог – кармічний партнер для того, щоб ви отримали свій урок, щоб ви отримали додатковий досвід в своєму житті, взаємодія з даною людиною, укріпити, надати вам інформацію, щоб ви отримали мудрість, додаткові знання, щоб ви розуміли, які люди є, з якою надмінністю стосовно того, що я хочу і все, і я буду прагнути досягнути цього. Хоча це абсолютно не має здравого глузду навіть розраховувати в даній ситуації на цей результат. Або, наприклад, якщо людина бажала маніпулювати вами і досягнути певних результатів взаємод... стосовно взаємодії з вами, і розраховувала або розраховувала, що саме так, завдяки своєму лицеміру, завдяки тому, що вона завуалює свої плани, те, чого вона насправді, під маскою доброзичливості буде тиснути на вашу емоційність і чутливість, буде проявлятись як друг, товариш, який бажає підтримати, на якого ви можете розраховувати. Але він, вона, ваш ворог, не знав лише про одне, і саме головне, що правосуддя, вищі сили спостерігають за ним. Він уже був під колпаком, або вона. Тому що вона вже не один раз прагнула досягнути результату своєю грязною грою, незважаючи на наслідки для людей, з якими він, вона взаємодіяли, він лише людей використовував, ваш ворог. Ну, тому що вважав, що йому все дозволено. Він не розмінювався. Він використав і далі пішов. Саме головне – це результат, якого він прагнув. Для нього саме головне – досягнути того, чого він бажає. Для того, щоб розположити людину, потрібно знайти підхід, особливо ту ахілесову п'яту, на яко, на якій потім можна грати, тиснути на неї слабкість і завдяки їй маніпулювати вами.
Що робив? Бажав тримати вас в жертві. Ну, а для себе, для себе позитивних результатів, підйому, взаємодії, спілкування, показати, який він. Йому все дозволено, і він буде отримувати те, чого він бажає. А вам завуалювати все так, що ви все отримаєте те, чого бажаєте. Але от саме от сигніфікація. Розумієте, що ви налаштовані емоційно, ви налаштовані отримувати задоволення від спілкування з даним партнером, з, дан, ну, з ворогом. Ви й були налаштовані взаємодіяти. Але цілі різні. Він бажає свого, ви бажаєте свого. Ви взаємодіяти, а він використовувати. А вже в якій ситуації ви будете знаходитись, в яких обставинах, його це не турбувало. В його є сходинки, і він бажав підніматися під цим сходинкам як стосовно отримання влади, так і досягнення того рівня благополуччя і достатку, якого він бажав. За ваш рахунок, або використовуючи вас. Да, щоб мати владу, мати авторитет в соціумі і загалом мати стабільність, придбати будинок, отримати, мати фундамент, бути успішною людиною стосовно фінансового і матеріального благополуччя. Бумеранг за ваші сльози вашому ворогу. Важка ноша. Лицемір, лицемірка. За прив'язки. За ваш рахунок бажав піднятись по сходинкам. Колоди резонують. Але отримає по справедливості. Страстно бажав в шабашах своїх ваш ворог досягнути тих результатів, яких прагнув. Грав роль друга, подруги, близької людини. Спілкувались, взаємодіяли. Ініціативу він проявляв. Бажав, щоб ви залежали від нього емоційно. Ну, можливо, якщо це чоловік, то прагнув сподобатись, щоб ви забажали близьких стосунків з даним чоловіком, з ним, з ворогом. Ну, за цю гру отримає покарання. Вищі сили знають і бачать, і розуміють, і роблять свої висновки. Тому якщо він бажав прибутків, то отримає збитки. Ті витрати, які він понесе, будуть значні для нього, і він втратить навіть те, що мав до знайомства з вами.
Да не нададуть вони, да, безгрошів'я. В роботі, в реалізації він не буде здобувати тих результатів, яких він прагне здобути. І це не лише фінансів. Загалом, скільки б він, наприклад, проєкт, ціль, стратегія буде вибудовувати, не досягне. Просто будуть виникати на рівному місці ситуації, питання, які будуть тією перепоною, яка й не дасть йому досягнути того, чого він бажає. І в стосунках буде відчувати приниження. Не буде здобувати саме того, чого він бажає. Він не зможе, він, вона, ваш ворог, не зможе маніпулювати партнером, партнеркою так, як він того бажатиме. Вищі сили більше йому влади не дадуть над тими людьми, з якими він, по-перше, яких він вибере, він, вона, ворог, вибере в жертву, тому що реально жертва. І ви були жертвою даної людини. Для нього головне – це його благополуччя і достаток, реалізація його бажань. А от з якими ви результатами вже вийдете, ну, це ваша справа була. Ну, бумеранг пиячитиме. Ну, якщо думав, що буде мати пропозиції, шанси, можливості вибирати і отримувати задоволення від життя, то може похоронити свої наміри. Тому що у нього закриті шляхи, він не отримає ні можливості, ні шансів. Ну і загалом, ну я вам скажу, що дана людина не робитиме своєчасних, вірних висновків. Він буде ще сподіватись, але згодом зрозуміє, що не отримує, на що розраховує. Якої би сфери життя це не стосувалось, і буде пиячити. Він згодом зрозуміє, ваш ворог, темрява, просто, звичайно, довгий час, поки він не відпрацює, поки те покарання, яке він отримає, буде існувати в його житті, в його житті буде темрява. Він не буде здобувати можливостей і шансів реалізувати і досягнути того, чого він прагне. Він як вершник без голови буде кидатись в різні сторони з бажанням покращити ситуацію, змінити загалом ситуацію. Але без голови отримати позитивний результат для себе він не здобуде. Він лише витрачатиме енергію, прикладатиме зусиль, але результатів не буде отримувати. І тому фактично, не отримавши результатів, буде пиячити. Тому що, що б він не робив, він отримуватиме зеро, нуль.
Ну, на своїй роботі, яких би зусиль він не прикладав, чого б він не прагнув, він може поставити хрест. Обнулення. Вам порада як варіант по другому варіанту. Ви отримаєте шанс, можливість здобути тих результатів, яких прагнете. Але от зробіть вірні висновки. Ви повинні мати холодну голову стосовно взаємодії з партнерами, а особливо з протилежною статтю. Якщо це, це більше стосується жінок. Тому що чоловік в вашому просторі не емоціями спочатку. Він вибудовує стратегію і аналізує, що він може від вас отримати. Тому вам наголошують на цьому. В чоловіка більше логіка. Він вибудовує стосунки, взаємодію з вами. А от ви повинні зробити вірний вибір, прийняти рішення. Ви можете це. Він розраховує, вибудовує. А от яке рішення ви приймете, так і складеться подальше життя ваше загалом. Якщо ви не бажаєте взаємодіяти з даною людиною, дана людина не влаштовує спілкування з нею, є внутрішній бар'єр, напряг. Відсікайте. Ви не повинні бути жертвою, ви отримаєте в своєму житті можливість реалізувати і досягнути того, чого ви бажаєте, якої би сфери життя це не стосувалося. Якщо в стосунках в особистому житті, то прийде саме той чоловік. Але якщо ви не будете більше дозволяти маніпулювати собою, використовувати і не будете жертвою взаємодії з партнером, партнеркою. Така вам порада. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.